Доброго дня! Виконайте, будь ласка, крицький стібок масштабом на шість ниток тканини, два, два і посередині два. Виконуйте, будь ласка, його через одну ниточку вколювання. Тобто цю пропускаємо, у цій вколюємо. Ми вивчали, я вам просто нагадую, як він виконується і в якому масштабі пропоную вам виконати на сьогоднішньому занятті. Перейдіть на виворітну сторону і так само сформуйте крицький стібок по вільних нам вколюваннях. В результаті ви одержите двосторонній крицький стібок. Рекомендую вам виконати крицький стібок ось такий густий, не пропускаючи ниток тканини, тобто вколювання проводимо поза кожну наступну ниточку тканини і виконуємо його по прямій. Бачите, тут уколювання і тут буде уколювання. І ось такий густий крицький стібок дасть вам ось таку красиву стрічку, яку ви теж можете використовувати в своїй роботі. Дякую за перегляд!